Як зняти дверну ручку на Lancer 10? Відкриваємо двері. Тут буде заглушечка під Торекс. Ось видно, вже в мене я вже відкрутив. Беремо, відкручуємо. За болт можна не боятися, як бачимо, він не випаде. Там стоять такі усики, які його тримають. Далі потрібно, можна так трішки приоткрити ручку, можна не приоткривати і оцю частину з личинкою так шевелим. Раз, вона вийшла. Резинку потрібно, щоб там осталась. Ось вона виходить. Як бачимо, в ній різьба. Ця частина личинки замка вставляється он туди, де біла така штучка з прорізю. Так, це дістали. Ну, а далі саму ручку. Вона от вперед здвигається, там, де личинка була, одводиться отак і спокійно винімається. Нічого взагалі важкого. Щоб двері відкрити, ось є такий крючок, можна пальцем буде відкривати. І винімаємо резиночку. Оскільки я його буду фарбувати, все це, резиночки повиймаю зараз, щоб воно мені нічого не заважало. Ось, резиночки вийняв. І все. Тепер зашліфовується дверка, тут заклею, бумаги напхаю, щоб не летіло в салон. І все. Задня аналогічно знімається. Ну, ручки будуть фарбуватися. Напевно, що в колір, я так думаю. А може і не будуть, побачимо. Хоча вона витерта, може, мабуть, пофарбую її. Якщо бажання буде. От і все. Тут затерто. Стандартна проблема. Тут буде все шліфуватися, корозії ніде немає більше. Значить, все супер. Задня аналогічно знімається.